Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, програма «Худнемо з Богом». І сьогодні ми відповімо на такі питання, чому відбуваються зриви. І взагалі питання на правду, чому зриви? Я так почав, добре почав на правильному харчуванні, добре почав худнути, і тут тиждень, два, три і бабах. Щось пішло не так, якийсь зрив, чогось об'ївся. І, власне, тут, щоб нам зрозуміти, як це відбувається, приведу такий приклад. Якщо у нас, наприклад, рана так заживає, і вона починає чухатися. Чухатися ця рана починає, ми знаємо, що її не можна чіпати, щоб вона добре зажила. Але, наприклад, ми беремо і хочемо її почухати. Але не просто почухати, а і ржавим гвоздьом. І беремо її чухаємо. І що ми в ітозі маємо? Знову роздерту рану. І знову починаємо все спочатку. Це ж саме відбувається, коли ми робимо цей зрив. Не в тому плані, що це вже дуже щось погане, або вже якщо це сталося, то вже треба, знаєте, помирати. Не треба. Лише треба одне зрозуміти, що звичка. Звичка це є те, що треба один раз забути і більше до цього не повертатися. Як будь-яка залежність, є і харчова залежність. І у нас всі, хто ніколи не був на правильному харчуванні, на дієті якоїсь, завжди мали якесь харчування таке, ну, таке, як нам рекламували, і там є багато солодкого. І в основному на солодке буде найбільший зрив, бо солодке, воно, як знаєте, стає залежним, узалежнює, як і алкоголь, як і наркотики, як нікотин. І завжди є правило одне й те саме для кожної залежності. Я, як експерт в залежностях, вам чітко скажу, яке одне правило, яке не можна порушувати. Не треба брати першу стопку. Це для алкоголіка. Не треба закурювати, запалювати першу цигарку для цього курильщика. Ну, звісно, не треба брати наркотики для наркомана. І що ж нам робити харчовим та залежникам, то не брати першу цукерку, не брати першу ложку цукру, не брати перший тортик, не брати перший, ну, Не брати перше те, з чим у вас проблема, з чим ви не впораєтеся, то ось це не брати до рота. Бо більшість вам буде казати, та що ти, візьми один кусочок, від одного кусочку ти не розтовстієш, то знай, ось ти розтовстієш. От я, наприклад, розтовстію, якщо з'їм один кусочок тортику, бо я на цьому можу не зупинитися. Тому я вже багато років не їм. А чому? Бо залежність, вона не є чимось таким, знаєте, далеким. Наприклад, якщо алкоголік на серйозній стадії кидає пити, лишає пити, то після 5-10 років пройде, як він не п'є, то він не почне пити знову з першої стопки і так поступово-поступово, як він докотився там за той час, за 5-10 років. Він за місяць буде на тому ж самому результаті. Тобто він уже за місяць буде випивати бутилку горілки, наприклад. Так само і харчова залежність, вона буде так само працювати. Якщо ти думаєш, що ти по чуть-чуть, по одній цукерочці почнеш, ні. Ти почнеш, якщо візьмеш першу цукерку, то ти дуже швидко опинишся там, з чого ти виходив. І це саме треба основне пам'ятати, що ти береш гвоздь і починаєш свою рану роздирати, і ржавий гвоздь. Коли в тебе думка прокидається про якийсь інгредієнт, від якого ти не можеш зупинитися. Тому важливо зрозуміти, що в наведеному харчуванні відео 1.3 я наводив там на солодощі лишалось, на смаколики, так скажемо, лишалося якась 50 грам там, чи 40 грам, чи 60 грам солодощів, ласощів. То не є солодощі. Якщо у вас є з солодощами проблеми, якщо ви знаєте, що ви не можете з'їсти 60 грам тортика, бо ви з'їсте весь торт, то не їжте його. Повірте, за 2 місяці ви забудете смак цього торта, забудете запах його, і взагалі вам буде легко уже не зриватися. Чим більше потерпимо, так, щоб рана загоїлась, бо коли рана загоїться на тілі, то вона вже потім не свербить. І так само ви зрозумієте, що зараз, хто почав правильне харчування, то буде свербіти то, що викликає залежності. І, власне, в цьому періоді, на цьому етапі головне не брати той гвоздь і не розковирювати свою рану. Тому не беремо тортики, хочеш з'їсти, хочеш напав на тебе голод, з'їж, але тільки не те, що тебе, від чого в тебе залежність. Не щось солодке, не щось з глутаматом натрію. Тобто знайди від чого ти залежний. І тоді заміни це. З'їж, не знаю, пів кіло гречки з'їж вареної. І повір, це буде краще, ніж кусочок маленький того, від чого ти залежний. Ну і сьогодні таке коротке відео про зажори, так звані зриви, чому вони відбуваються і як позбутися того, щоб вони не відбувалися. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.